Розвідка НАТО ставить під сумнів можливість російських військ здійснити масштабний наступ на Україну найближчим часом.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
За оцінками НАТО, наступальні дії Росії за останній час здебільшого мали тактичний характер. Російські сили продовжували зберігати перевагу над Україною в боєприпасах, живій силі та техніці. Але наразі росіянам все ще не вистачає цих боєприпасів і маневрених підрозділів, необхідних для успішного великого наступу, додав співрозмовник. У НАТО уточнили, що на полі бою в Україні зараз воюють недоукомплектовані та недосвідчені підрозділи російських сил, яким наказують досягати нереальних цілей, виконуючи політичні вказівки.
Ну, ми знаємо ці стратегічні плани ворога. Він вже давно передбачав збільшити якраз кількість мобілізованих до 300 тисяч. І ще на початку року якраз ця цифра була озвучена і на колегії Міноборони Росії, і для цього проводяться різні заходи. І сьогодні активно використовується, відповідно, терористичний акт, який відбувся в Підмосков'ї, для мобілізації. Але все перевертається з тим, що якоби за цим терактом стояла Україна, тому треба проти нас сьогодні мобілізацію ресурси, і Путін просто-напросто, ми бачимо, ефективно використав або зумисно провів цю операцію для того, щоб мобілізація така пішла активно. І сьогодні вже росіяни доповідають, що вже багато навіть добровольців іде боротися з якимось тероризмом уявним. Самі терористи, зрозуміло, намагаються під терористичний акт формувати якраз нові реалії для росіян, але кидати все більше на фронт. Друга, 300 тисяч, я прямо скажу, це не є критичним, хоча це дійсно велика кількість. От тому в даній ситуації ми передбачаємо, що 300 тисяч буде виведено з ладу. Росія тільки зможе поповнити ті втрати, які дійсно за цей період приблизно будуть. З іншого боку, ми знали, що така операція готується стратегічного рівня, що готується 5 стратегічних напрямків. Це Куп'янськ, це Свато-Кремінна, Бахмут, Авдіївка, тепер вже якраз Новопавлівка, ну і, зрозуміло, Запорізький напрямок, де ворог намагається активно атакувати і прощупувати позиції для майбутнього наступу. Десь в одному із цих місць може бути потужний прорив. Ну, альтернативні варіанти, але ми всі переміщення ворога бачимо і стратегічно рівень, де він готує резерви, як вони переміщаються, як озброюються, і, зрозуміло, де можуть бути задіяні в тактичних, а тим більше стратегічних операціях. Готовність є. Друга складова, ворог дійсно врахував дефіцит боєприпасів в Україні, але і ми вже оговталися від того дефіциту, вже йде по всім напрямкам. В режимі онлайн фіксуємо їх переміщення, маючи дефіцит, я прямо ми говоримо, да, дійсно запізнилися в цій програмі, надіялися тільки на партнерів. Ми навіть виходили з пропозиціями ще Залужному, тепер і Сирському відносно того, що треба посилити наш ВПК і, зрозуміло, за Закупівля за різні кошти – українські, кредитні, Європейського фонду розвитку за кордоном. Тому сьогодні стратегія на поповнення боєприпасів різних, так сказати, типів з різних джерел. Те, що я підкреслив, це закупівля на зовнішніх ринках нами, нашими чеськими колегами, які лідерствують зараз в закупівлі 800 тисяч і більше. Ми передбачаємо, що декілька місяців згенеруємо декілька мільйонів різних типів боєприпасів. Це буде стратегічний резерв і для нанесення ударів по ворогу, знищення їх нових резервів, про які ми говоримо, включаючи 300 тисяч. І, зрозуміло, це потужний формат для підготовки наступальних операцій. Друга складова, все-таки на крайньому Рамштайні чітко взяли лідерство ряд країн, наприклад, Британія, Франція, Німеччина щодо іменно дронової армії, артилерійської, ракетної, бронетанкової. Я думаю, що цей формат спрацює. Ми контактуємо із республіканцями-демократами. Все-таки є розуміння десь до середини квітня проголосувати цей пакет. І я думаю, задуми Росії зірвати не вдасться. А це будуть не тільки F-16 атакамси, але і також керовані авіабомби, радіоелектронні системи, які можуть не тільки виявляти якісь літальні апарати, але і створити електронний щит проти ракет Росії, проти дронів, проти авіації. Це новітні розробки, які можуть дати перевагу в плані захисту і міст, і сіл України. І третя складова – це, крім боєприпасів і техніки, яка буде йти в черговому порядку, це армія дронів. Буквально всі ці тижні ми займаємося разом з розробниками і поставщиками. Уже сотні тисяч альтернативних дронів. Ті, що репи Росії не беруть, тому що у нас була проблема, що вони їх брали постійно. От, а тепер це і тактичні, і балістичні. Бачите, достаємо аж до Татарстана. Збільшення їх найближче 3-5 місяців до півмільйона, а в перспективі мільйон – це вихід з ситуації.
Так, звісно, приїжджав міністр вбивств Російської Федерації пан Шойгу, який там, звісно, роздав вказівки углубить, розширить, обогнать і перегнать. Ну, все як завжди, в принципі. Нічого нового нема. Так само щодо таких подібних рішень з протидії. Так, періодично ворог знаходить способи протидіяти нам. Це не секрет, це треба визнавати. І про це ми кажемо вголос, що кожна операція, вона відрізняється від попередньої, тому що, на жаль, те, що працювало вчора, не працює сьогодні. І так ми вимушені кожного разу шукати новий спосіб. Тут є важливим те, що вони реагують на той факт, який вже стався. Тобто ініціатива все одно в наших руках, і в даному контексті це дуже важливо. Що стосується інших способів реагування, які можна помітити, побачити, себто малювання гелікоптерів і підводних човнів на асфальті, Бонові загородження, в чому нема нічого нового, знов-таки. Це всі ті речі, які треба показати, що щось робиться. Але є інші речі, такі як збільшення кількості патрулювання, наприклад, збільшення кількості вильотів. Навіть є такий кейс, що списані фактично вже однією ногою БЕ-12, досить старі вже літаки, вони повернули в стрій для того, щоб на малій швидкості, на малій висоті акваторію моніторити. Ну, звісно, це до того, допоки він не впаде просто від старості. От. І сюди можна записати там посилення засобів РЕБ, спостережних постів. Тобто, так, ворог реагує. І звертати увагу слід не на бонові загородження. Це просто паркан в морі, який вони сподіваються може їх врятувати від атаки дронів.
Про самого цього нового командувача Чорноморського флоту Російської Федерації Сергій Пінчук. І от наші глядачі можуть подумати, що прізвище щось таке дуже схоже на щось українське. Ну, дійсно, народився він у Севастополі, але фактично все своє життя прослужив, провчився в Росії, ну і фактично не мав жодного відношення до українського флоту ніколи. Постійно був в складі різного флоту саме Російської Федерації, якщо прочитати його біографію і так далі. Ну і разом з тим бачимо, що був командиром Новоросійської військово-морської бази Чорноморського флоту з 11 до 14 року, ну і вже з 21-го віце-адміралом. Тобто, фактично, ну дійсно, зараз те, що ми бачимо з його дій, справді є така ставка робиться саме на базу в Новоросійську, очевидно, для того, щоб там захистити якимось чином Чорноморський флот, ну або просто інших варіантів поки що у них немає, куди його відтягти.
Абсолютно вірно, ви кажете, ставку вони роблять, тому що ставити більше нема на що. І, звісно, у них є ще альтернативні варіанти, постійно так само їх озвучую. Є Волгодонський канал, який дозволяє вивести свої активи в Каспій. Є Турецька Республіка з Босфором, з якими можна спробувати домовитися про вивід Чорноморського флоту. Є стала флотська традиція російська просто затопити свій флот. Неодноразово вони показували чудові результати в цій справі. Тому варіанти є завжди. Вони обрали варіант зайти на військово-морську базу Новоросійськ, яка є недостатньо великою, тому що вона, в принципі, була завжди другою. Основна – це, звісно, Севастополь з його величезною зручною бухтою Севастопольською. Новоросійськ банально просто не вміщує, нема там стільки причального фронту, тому задіяні, відповідно, Сочі, Туапсе, Очамчирі, куди вони вимушені були деякі одиниці саме з морської охорони перебазувати, тому що, знов-таки, вона їх не рятує, вона достатньо маленька, і великі одиниці туди просто фізично не заходять. Тому так, це вимушена дія.